Вітаю вас, любі діти! Подивіться, який гарний кошик у мене зараз в руках. Що в ньому лежить? Давайте розглянемо. Грушка, сливки та яблучко. Правильно, це фрукти, які принесла нам пані Осінь. Діти, а ви знаєте, що у фруктах багато вітамінів, які потрібні нам для здоров'я? Тому цей кошик непростий, його можна назвати кошиком здоров'я. Давайте сьогодні разом зі мною зробимо його. Готові? Ну що, починаємо. Для того, щоб зробити такий кошик, нам знадобляться такі речі. Ось така заготівка кошика, серветки, клей, пензлик та ось такі вже вирізані заготівки фруктів. Діти, подивіться, скільки в мене грушок. Правильно, одна. Скільки яблучок? Теж одне яблучко. А скільки сливок? Так, а сливок у нас багато. Ми їх зараз будемо з вами приклеювати в наш кошик. Але спочатку я пропоную вам розкласти їх. Як вам хочеться, щоб вони розмістилися? Подивитись, чи всі влізуть. Наприклад, я хочу, щоб фрукти ось так були в кошику. Подивилися. Всі фруктики помістяться. Тепер беремо, наприклад, яблучко, беремо пензлика трьома пальчиками, набираємо клею, ставимо ось так посерединці пензлик і розмазуємо до боків. Далі прикладаємо до кошика, беремо серветочку і обережно ось так приклеїмо, забираємо залишки клею. Ось яблучко в нас вже в кошику. Далі я візьму грушку, також наберу клея, поставлю посерединці пензлик і ось такими рухами розмажу клей.
Беремо грушку, хочу її приклеїти з цього боку кошика. Серветочкою проклею, забираю залишки. Далі вже будемо клеїти сливки. Таким чином набираємо клей, розмазуємо і приклеюємо. Ще одну. Ось такий гарний кошик, повний вітамінів, у нас вийшов. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.